Якщо священник визнає, що українська земля є канонічною територією Російської православної церкви, і парафіяни з цим погоджуються, це є їх вибір. Якщо парафіяни молилися за незалежність, за волю України, це буде також їх вибір. І я не маю жодного сумніву, що той мені сьогодні бути тут, в Рівному, бо це є батьківщина предстоятеля. І я дуже дякую Рівненській землі за те, що вона народила предстоятеля Української православної церкви. І це глибоко символічно, що після того, як Томос про автокефалію Української православної церкви був підписаний його всесвятістю Вселенським патріархом Варфоломієм, привезений до України. І десятки тисяч парафіян мали можливість побачити Томос про автокефалію. Ми вчора повернули його до Константинополя, щоб всі члени священного і Святого і Священного Синоду Вселенського патріархату скріпили своїми підписами Томос. А сьогодні вранці Томос, Томос повернувся до України. І рішенням предстоятеля з благословіння його святості сьогодні він тут, в Рівному, з нами.